Так, усім привіт! Покажу зараз розміри лійки детальні, всім, хто запитував. Значить так, вона розборна, складається з двох частин. Значить, горлишко, горловина. Так, по розмірах. Вони розбираються, зручно, компактно можна десь зложити. Ось, бо є лійки, які не знімаються, оце, то вони великі, незручні. Ця компактна, можна ось так поставити, або ось так, зручно десь. Іначе ось закручується. І все. І так само відкручується. Так, ця в нас лійка, сітки всередині немає. Горлишко середнього розміру, не вузьке і не е, товсте. Підійде і для великих об'ємів заливати, і для малих об'ємів. Так, по розмірах швиденько, щоб питань не залишилось. Трубка двадцять два сантиметри і сім міліметрів приблизно. Тут дев'ятнадцять сантиметрів. Так. Внутрішній тринадцять і чотири, зовнішній майже чотирнадцять. Тут внутрішній десять і п'ять. Так. Висота ручки. Тут найбільша ручка серед всіх лійок. дев'яносто п'ять міліметрів, дуже зручна. Шириною п'ятнадцять. Ну, отак двадцять п'ять. Діаметр горлишка зовнішній двадцять. Внутрішній на краю давайте міряємо. сімнадцять і шість. Тут ширше, звісно. Ось тридцять шість на тридцять з половиною. Тут двадцять сім з половиною. В складеному вигляді довжина тридцять шість сантиметрів, як бачите. Велика така. Так, от вам ще розміри можете глянути, кому цікаво.
Ну, все ніби показав. Ось вам. По вазі, скільки вона важить, також покажу. Взагалі питань не буде тоді. Так, по вазі сто чотирнадцять грам. З цим, а разом вся сто сорок грам. Ось так. Ну, все. Форма зі всіх сторін.